Атакують продовольство. В ніч з двадцятого на двадцять перше липня ворог завдав удару по Одеській області. Вибухи пролунали майже разом з сигналом повітряної тривоги. Російська армія обстріляла зернові термінали. Вбивче залізяччя знищило сто тонн гороху та двадцять тонн ячменю. Постраждали дві людини. Вони отримали різані рани. Про це повідомили в Одеській ОВА. Запускали ракети у дві хвилі. Ще одне влучання було під час рятувальної операції. На щастя, надзвичайники встигли перейти в укриття. Це вже четверта за тиждень атака півдня України загарбниками.
Ворог атакував ракетами типу «Калібр», вивівши на чергування ракетоносій серед ночі і спрямувавши ракети дуже складним курсом з використанням особливостей рельєфу, зокрема особливостей самого, самої водойми Чорне море. Дуже низька висота і максимальне наближення прямування ракет до державного кордону України.
З градів окупанти вгатили і по Костянтинівці, поцілили у приватний будинок, повідомили в ОВА. Внаслідок удару загинуло подружжя, їхня дитина залишилася сиротою.
Внук вылез с дому, он с той стороны спал, а дочка с зятем с этой погибли.
Продовжився терор і вдень. Близько одинадцятої повідомили про нові пуски ракет. Їх ворог знову спрямував на Одещину. Є пошкодження об'єкту інфраструктури, повідомили в ОВА. А на Чернігівщині окупанти розбомбили будівлю будинку культури. Тіло працівниці закладу під руїнами знайшли рятувальники. Ліквідація наслідків триває. Ще двох дітей, брата і сестру десяти та шістнадцяти років, окупанти вбили на Донеччині. На їхнє подвір'я прилетів ворожий артилерійський снаряд.
Тиждень у Херсоні на деокупованій території, що постраждала внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС, працює команда спеціалістів Вінницької міської ради. Оскільки постраждалого житла там дуже багато, фахівці саме будівельної галузі вкрай потрібні. Вони проводять обстеження, фіксують пошкодження, складають відповідні акти, надають консультації місцевим, документують руйнування, які виникли внаслідок постійних артобстрілів та ракетних ударів. Всі папери передають у тамтешній центр адмінпослуг.
Роботи проводяться як в багатоповерхівках, так і в приватному секторі. Станом на сьогодні вже обстежено більше двохсот об'єктів житлового фонду. Роботи ще багато, рухаємося вперед і перемога буде за нами.
Розбомблені будинки, зруйновані покрівлі та безлюдні вулиці. Так виглядає селище Калинівське на Херсонщині, яке майже дев'ять місяців перебувало під окупацією російської армії. Людей тут дуже мало і час від часу чутно обстріли.
Ось такий будинок, всі вікна забиті плівкою.
Скла немає, все було пошкоджено. Ось тут два фасадних вікна вже замінили.
Про те, що життя тут відновлюється, сповіщають звуки будівельних інструментів. Це працює бригада з Лука-Мелешківської громади, яка виїхала з Вінниччини на допомогу постраждалій Херсонщині.
Ремонтуємо кришу своїми силами. Не всіх є професія будівельників, але стараємося.
А ви хто за професією?
Землевпорядник.
Але навчилися?
Навчився землі на, не на небо, але на, на дах.
Кар'є... Кар'єрний ріст.
Кар'єрний ріст пішов стрімко.
Чоловіки жартують та насправді роблять вкрай потрібну роботу, допомагають власниці Ользі та її двом діткам, одна з яких з інвалідністю, жити у нормальних умовах.
Хлопці з Вінниці відбудовують нам шифер. Ми частково поміняли вікна. І тепер чекаємо, да, тепер обично.
І у нас тепер обичні.
Чекаємо, що ще й світло нам підключать.
А ви весь цей час проживаєте без світла, так?
Да.
Проживаємо без світла, так.
В бригаді, яка виїхала на допомогу з Луки-Мелешківської, начальники юридичного відділу, сектору оборонної роботи, інспектор з благоустрою та працівники селищної ради. Все, що відбудовується за кадром, коментує голова громади Богдан Августович.
Виїхали ми в вівторок, взяли з собою все необхідне обладнання, інструменти, матеріали надає військова адміністрація. І спільними зусиллями я впевнений, що ми зможемо справитися з цією роботою.
Під час окупації зі свого житла Ольга з дітьми змушена була втікати, бо російські загарбники облаштували в дворі свою позицію.
Я так на подвір'ї бачили, що у вас бліндаж викопаний. А що, вона була погана чи зруйнована? Ось такі бліндажі в дворах. Орки покопали. Тут вони ховалися, якщо чесно. Спускатися туди не дуже хочеться. Так собі під горішком, щоб ніхто його не знайшов. І зверху з дрона не було його видно.
Колись гамірна вулиця стала тихою, та й ходити тут можна не всюди, бо територію росіяни замінували. І поки українці всіма силами ліквідовують наслідки ворожого вторгнення, на повернення щасливого життя дуже чекає шестирічний Богданчик. Мріє, що піде до школи і вже вчить табличку множення.
А знаєш, як відповідати на «Слава Україні»?
Знаю.
Як?
Героям слава.
Молодець.
На покрівлі бригада замість побитого шиферу постелить металочерепицю. Завершити ремонт будинку планують за тиждень.
Вона віртуозно виконує п'єси та легко справляється з будь-якими партіями. Джуринчанка Дар'я вразила своїми вміннями глядачів в Іспанії. Виконання твору принесло дівчині гран-прі на міжнародному конкурсі «Збережи свою мрію».
Особливо, коли граю, то прям вискакує серце і драйв такий. Взагалі так подобається мені.
За клавішами Дар'я більше шести років. Перші твори вивчала з мамою, згодом пішла в музичну школу.
З самого дитинства мене батьки розвивали музикою, як вони самі музиканти.
Найвищі нагороди у своїй категорії привезли іще два учні Джуринської музичної школи. Мандрівку дітей на конкурс за кордон профінансував В'ячеслав Соколовий.
Дітки, як почули, що ми прийшли в Іспанію, вони за тиждень-дві неділі повивчали нові твори. Кожен день в школі.
Емоції, згадують, були незабутні.
Спочатку, коли виходила на сцену, переживання, але їх треба було зібрати в кулак і вийти, зіграти. Сцена була класна і зіграла, і все. Спала в мене напряга така, і все, мені було класно.
Викладачка Олеся Клімова переконана, Джуринська музична школа здатна виховувати піаністів світового рівня.
Я стараюсь знаходити такі твори, тобто не по віку. От дитина перший клас, я не даю, от там програма, допустим, кінець року, окремо права, ліва ручка. Вони вже можуть грати рівень п'ятого-шостого класу.
Викладачі певні, навчитися вправній грі діти можуть лише за інструментом. А от покращити умови в самому культурному закладі планують завдяки участі у програмі «Громади для громад».
Це вже ви вирішите, що буде тут першочергово, чи система опалення, чи там вікна, чи двері.
Ми збиралися з колективом школи і так вирішили, і двері нам потрібно поміняти, і зробити такі вітражі, відділити перший поверх від другого, внутрішні вбиральні, водичка буде підведена, котел їм треба новий купити, більш потужний для опалення.
Угу.
Готові у Джурині співфінансувати ремонт. На оновлення музичної школи чекають більше ста дітей.
В автопарку Вінницького муніципального транспорту поповнення. Ще один трам дві тисячі прибув до Вінниці. Це вже сімнадцятий трамвай, який наше місто отримало від швейцарських партнерів. Трам дві тисячі довжиною двадцять два метри може вмістити близько ста шістдесяти пасажирів, сидячих місць сорок вісім. Розділений вагон на дві секції. Новенькі трами, які ще до останнього курсували вулицями Цюриха, значно підсилять роботу муніципального автопарку. Частина з них також замінить ті міражі, які вже вичерпали свій ресурс.
Вагони більш сучасні, ніж попередній «Міраж», мають більш енергоефективну систему керування тяговими двигунами, більш сучасний м'який салон. Це трамваї, які пройшли технічний огляд, які експлуатувалися, які проходили е, всі необхідні регламентні технічні роботи.
Загалом в рамках другого етапу проекту «Цюрихські трамваї» Вінниця має отримати тридцять п'ять таких вагонів. Перша партія трамів до міста приїхала на початку квітня. Їх транспортники адаптували до українських вимог, і вже дванадцять білосиніх красенів з м'якими сидіннями курсує Вінницею.
Як у криміналістичній лабораторії з детективного серіалу. Археологічна експедиція в історичному середмісті у самому розпалі.
Тут можна побачити ось в нього на голові поранення, по-перше, і ось тут є трошки, якщо ми його повернемо, ще одне поранення, з яким він, в принципі, навіть жив, тому що ось тут краї, вони вже такі гладенькі, тобто це воно заросло при житті. Якби він від цієї, цього поранення помер, то краї були б більш такі, як гострі, можна так сказати.
Звідки він отримав це поранення?
Хто його знає, може він там десь приймав участь у козацьких розбірках.
Дослідження проводять на території Домініканського монастиря. Вінницька Лара Крофт припускає, цим похованням щонайменше три віки.
Черепа, які були знайдені в одній ямі. Тобто той нижній череп, на мою думку, це жіночий, і він був похований в труні. Зверху на ньому був чоловік, тобто він досить був кремезний, і навіть по кістках неозброєним оком видно, що він був досить такий міцний, м'язистий.
Втім, достеменно дізнатись, кому належать людські рештки, знайдені на території комплексу Мури, історики зможуть після антропологічного підсилення. Колеги, які досліджують кістки людей, обіцяли приїхати незабаром. А поки зранку до вечора працюють археологи, аби продовжувати розкривати таємниці з минулого нашого міста.
Ця ділянка до дві тисячі сімнадцятого року була досліджена, тут була виявлена споруда. Як стверджує дослідниця цієї споруди Виногродська Лариса Іванівна, це була дерев'яна споруда кінця п'ятнадцятого століття, яка існувала тут ще до утворення Домініканського монастиря.
Від споруди, що була частиною монастиря домініканців, тоді знайшли лише згорілі дошки. Втім, з'ясували, що вона була в два поверхи. Пізніше відкопали залишки кахельної печі. Сьогодні ж тут і досі знаходять фрагменти посуду, з якого їли в різні епохи.
Це уламок від посуду, якихось глечиків. Хоча, можливо, це така тарілка, бо зелений колір могли так прикрашати. Кераміка десь на період кінець вісімнадцятого сторіччя, початок дев'ятнадцятого.
Остап та Володимир обожнюють досліджувати історію рідного міста. Тож на кілька днів волонтери занурились в археологію. Долучитись до розкопок може кожен охочий.
Спочатку я подумав, що це обичний камінець, але потім зрозумів, що ні, тому що тут гладеньке, от кераміка.
Думав, що теж, що це кусок від кирпича, але коли побачив ось це чорне обрамлення, кусочок, то зрозумів, що не, ну, не точно це не кирпич.
Неможливо не помітити і діжку, яка завмерла у часі в одній зі стін.
Перед нами, очевидно, залишки льоху початку або середини двадцятого століття, бо ми бачимо тут уже фабрична цегла і оця діжка, а в ній ще одна діжка, в якій, очевидно, зберігали якісь домашні продукти.
Більше про історичне коріння Вінниці та археологічні знахідки на території Домініканського монастиря містяни зможуть вже невдовзі під час екскурсій на місці розкопок.
Застілля закінчилося вбивством. На Вінниччині чоловік зарізав п'ятдесятип'ятирічного сусіда, якого запросив до себе в гості. Спершу чоловіки розпивали спиртне, згодом почали конфліктувати. Господар накинувся на товариша по чарці з ножем. Травми, які він наніс потерпілому, виявилися несумісні з життям. Той помер ще до приїзду медиків. шістдесятидворічного підозрюваного затримали на місці злочину. Поліцейських викликали сусіди чоловіка. Він ходив по будинку в закривавленому одязі. Затриманому повідомили про підозру. За скоєне йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Понад шістнадцять тисяч порушень швидкісного режиму з початку року зафіксували патрульні поліцейські на Вінниччині. Лише на трасі М двадцять один у Стрижавці в день виписують до кількох десятків протоколів. Правоохоронці фіксують порушення за допомогою портативного радару «Трукам». За словами інспекторів, більшість любителів поганяти населеними пунктами перевищує дозволену швидкість щонайменше на тридцять кілометрів.
На усіх водіїв-порушників винесли постанови за частиною першої статті сто двадцять другої Адмінкодексу. Санкція статті передбачає штраф у розмірі триста сорок гривень. Нагадуємо, що у населених пунктах транспортним засобам дозволяється рух зі швидкістю не більш ніж п'ятдесят кілометрів за годину.
сорок гривень за кілограм літнього смаколика. Така середня вартість кавунів у Вінниці. І хоч сезон іще не в розпалі, прилавки ломляться від соковитих плодів.
Є кавуни з Албанії, є з Туреччини і є наші українські з Одеської області. Ціни е, ну, відрізняються плюс-мінус там в районі п'яти гривень, да, один від одного, але е, буквально там чотири дні назад була акція, де кавуни там були до тридцяти гривень майже всі, да, і за цей період гості дуже активно купували і спробували їх.
За таку ж ціну на ринку можна купити ягоду з Одеси, Азербайджану та Туреччини. Продавчиня Юлія розповідає про попит.
Середні, ще не так, як в сезон, але беруть потрошки. Зараз тепло, люди хочуть з'їсти щось холодненького, води, замість водички, то беруть потрошки, так.
Більшість вінничан купувати кавун поки не поспішають.
Ні, кавуни ми зараз ще не купуємо, тому що Е, Це ще не сезон. Ми звикли в кінці серпня їх купувати, коли вони вже нібито більш достиглі.
Так, в кінці серпня.
Їм кавуни, я ходжу до залу з протеїном, роблю коктейлі собі кожен день з кавуна з льодом. Це дуже освіжає, мені все дуже подобається.
Ціна трішки зашкалює.
Щодо якості, вміст нітратів в кавунах не має перевищувати шістдесят міліграмів на кілограм. Наявність цих солей перевіряє Держпродспоживслужба.
І зараз ми починаємо вже дослідження баштанних культур, які починають потрапляти на наш, на наші агропродовольчі ринки. За минулий тиждень ми дослідили шістдесят проб баштанних культур. Із них сорок досліджень було по місту Вінниці, і позитивних знахідок не було. Категорично заборонено, і ми просимо, не знаю, закликаємо людей не купувати баштанні культури, особливо баштанні культури, з рук в невстановлених для цього місцях.
Такі перевірки проводять щотижня. Неякісні фрукти та овочі до продажу не допускають. Тож містяни спокійно можуть смакувати кавунчики, куплені на ринках та у магазинах. А от несанкціоновані точки продажу на узбіччях доріг краще обходити. Там якість плодів не контролюють.
Червонокнижний мешканець Карпат забрів на Вінниччину. Бурого ведмедя бачили на півдні області жителі Студенянської, Піщанської та Крижопільської громад. Звір біг полями у бік Вапнярської громади. У випадку зустрічі з твариною варто бути обережними та зателефонувати до поліції.
Сергій Гордієнко пройшов близько ста сімдесяти тисяч кілометрів пішки вздовж земної кулі. Аби підготуватись до дальньої дороги та тримати тіло в формі, подорожує пішки Україною. двадцять п'ятого березня людина-легенда з чотирма екваторами за плечима вирушив з Дніпра, аби підкорити найвищу точку України – Говерлу. На шляху додому відвідав Вінницю, аби поділитись своїм неоціненним досвідом.
Говерла – це наша Мекка. Туди приїжджає дуже багато людей з України і за кордону. Це була справа вже більше гуртова. Там, де ми піднімали прапори, де я лекцію читав.
Досвід мандрів у Сергія понад шістдесят років. Прищепили йому любов до екстриму ще в дитинстві.
Справа в тому, що батько, він, він, він брав мене і на охоту, і на рибалку. І це не просто там, скажімо, десь за місто, а це була Якутія, це <clears throat> були такі регіони дикі. Коли я став старший, я <clears throat> пішов в спортивний туризм.
Сергій Гордієнко – учасник двох експедицій на Північний полюс. Він першим в історії незалежної України встановив там державний прапор. На зустрічі з вінничанами полярник представив власну фотовиставку з найхолодніших експедицій.
Мене насправді вразила якраз його робота, пов'язана з полярними експедиціями і з підготовкою першої антарктичної експедиції української, яка в дев'яностих роках відправлялася на передану нам британцями станцію «Академік Вернадський». Я впевнений, що ось такі зустрічі з людьми, які побували там, де мало хто з нас насправді зможе побувати, ну принаймні дуже малий відсоток людей, це спосіб побувати нам там теж.
Для вінничан, які прийшли на зустріч, спілкування з визначним експедиціонером – це можливість надихнутися, взяти для своїх подорожей корисні поради і зі сміливістю поринути у нові мандри.
Треба працювати над своїм тілом, щоб, як він сказав, щоб була вже броня і ніякі хащі, ніяка спека не була перепоною для того, щоб йти далі, мандрувати.
Піша подорож Сергія до Говерли склала три тисячі кілометрів. З Вінниці мандрівнику треба подолати ще близько шестисот до Дніпра. Тож, орієнтовно, вся подорож триватиме близько шести місяців.
Вивчити основи три де-візуалізації, розробити мобільний додаток та відволіктись на арт та казкотерапії. У Вінниці презентували благодійний проект «Оживаючі екологічні казки» для дітей-переселенців, сімей захисників та полеглих героїв. Проект базується на трьох збірках казок про природу, які в легкій формі навчають малечу берегти екологію. Авторка Дар'я Паламарчук.
Основна мета проекту – це соціально-психологічна адаптація, реабілітація дітей В П О і дітей-захисників, їхня, їхнє психологічне розвантаження, а також створення певного такого мистецького ком'юніті для них. Адже діти, які внутрішньо переміщені, вони втратили звичне коло спілкування разом із втратою свого житла і звичного місця проживання. До того ж, зараз школи в основному онлайн, і діти не спілкуються з однолітками практично. Тому ми намагаємося створити для них таке, таку спільноту однодумців, де вони будуть зацікавлені в одному і тому ж самому, в мистецтві.
Реалізацією займається громадська організація «Центр візуальних проєктів» за грантової підтримки Українського культурного фонду. двадцять переселенців та біженців уже навчаються онлайн три де-графіці та розробляють інтерактивний додаток доповнення до цих книжок. Дітей, захисників та переселенців віком від трьох до чотирнадцяти років запрошують приєднуватися до занять. Участь безкоштовна. Крім того, після завершення проєкту в жовтні учасники отримують ці книжки безоплатно.
Як людина, яка має теж психологічну освіту, знаю, наскільки це працює, наскільки це потрібно. І діти взагалі живуть в казках, тому мене це дійсно дуже зацікавило. І зацікавив проект, масштабність і сучасність, да, його, тобто те, що це Не просто якби старого формату казки і старого формату книжки, а що це дещо якби прогресивніше, з перспективою, да, на майбутнє, з можливістю потім навіть здобути якісь певні знання і навіть якісь професійні навички. Да, тобто те, що якраз і для хлопчика це дуже теж буде цікаво.
Верховна Рада підтримала зміну дати святкування Різдва і ще двох свят. Законопроект підтримав двісті сорок один народний депутат. В переліку і День української державності. Тепер він припадає на п'ятнадцяте липня замість двадцять восьмого. Ця дата співпадатиме з вшануванням видатного державотворця князя Київського Володимира Великого. першого жовтня замість чотирнадцятого відзначатимуть День захисників і захисниць України, яке співпадатиме з Покровою Пресвятої Богородиці. Замість сьомого січня одне з найважливіших релігійних свят Різдво відзначатимемо двадцять п'ятого грудня. Метою таких змін законодавці називають відмову від російської спадщини. Нагадаємо, Православна церква України та Українська греко-католицька перейдуть на новоюліанський календар першого січня, коли розпочнеться новий церковний рік, тобто новоліття.
Більшість помісних православних церков, саме десять із п'ятнадцяти, живе за новим календарем. І це поєднає нас вже в плані богослужбовому, того богослужбового ритму з Вселенським патріархатом, з православними Греції, православними Румунії, православними Болгарії, які вже певний час живуть за новим календарем. Тому ця реформа, вона, скажімо так, наближає Україну до тих наших помісних церков, наших братів і сестер во Христі, Європи, всього світу. І навіть логічніше, якщо взяти святкування Різдва, ми святкуємо, ведемо літочислення від Різдва Христового. І виходить Новий рік, а потім Різдво Христове. Тому логічно святкувати Різдво і після цього Новий рік, і це вже буде святкування не під час посту.